Привіт-привіт, друзі! Це Кременець, і я хочу усім вам побажати гарного настрою. Незважаючи на те, що погода осіння, незважаючи на те, що падає дощ, життя триває. Сьогодні, до речі, Всесвітній день листонож. Хто має дотичність до цієї професії, передаю вам щирі вітання. І хочу сказати, що я теж сьогодні працюю не листоношою, але людиною, яка розносить подарунки. Ось у мене є таке кашпо красиве, ця дуже чудова ікона. І зараз я їх занесу тим людям, які їх виграли минулої нашої лотереї. Ви знаєте, що волонтерський рух «Єднаймося небайдужі» постійно проводить розіграші лотереї задля того, аби назбирати грошей на найнеобхідніші речі для наших захисників. Ми от буквально закрили збір на один РЕБ, зараз знову є потреба в наших хлопців. Тобто цей процес, він не зупиняється. І дуже добре, що є люди, які дають свої вироби, дають речі на призи. І дуже добре, що є люди, які беруть участь в лотереї. А з ким ми зараз будемо спілкуватися? Несемо ці речі на ринок, бо туди, я вже бачила, щойно пішли дівчата із волонтерського центру «Педагогічна академія». Вони от якраз повз мене щойно промандрували. Зараз ми будемо з ними спілкуватися, знайомитися, хто, можливо, ще не знає. Коли минулого разу я проводила з Оленою Обаль розіграш в прямому етері, то ми сказали якось, що дівчата на ринку продають булочки, пиріжки тільки в четвер. А виявляється, не тільки в четвер, тому що от сьогодні вівторок, і вони тут знову є зі своїм крамом. Всі ці кошти, які дівчата торговують за свої кулінарні шедеври, вони всі передають на різноманітні збори. А ви знаєте, що у нас сьогодні зборів дуже багато і багато людей хочуть допомогти нашим воїнам. Ну ось, це наш міський ринок. І зараз ми будемо дивитися, як тут вже підбігли люди і розкупляють пиріжки.
Добрий день, добрий день, добрий день. Ви перший раз купили такі пиріжки?
Ні, постійно.
Постійно, так? Сьогодні втрапили, що ще не розкупили. Михайло Федорович, ви за пиріжками.
А ви що знімаєте?
Привіт, привіт. Я знаю, що ви теж постійно купуєте пиріжки в цих дівчат.
Постійний клієнт допомагає.
А як вам на смак ці вироби?
Супер.
Чудесні. Ну, давайте, щоб вистачило.
Все, хватить. Все туди.
Добрий день, дівчата, добрий день. Сьогодні ви трішечки, бачу, припізнилися.
Добрий день. А що, ми ж рішили багато зробити пирогів, щоб хватило всім. І заказ в академії там спортсмени приїхали, і вони хочуть теж пиріжки.
Наші пиріжки вже знають всі.
Так.
Так, вони хочуть поїсточки, ми не могли їм відмовити.
Так.
Плюс таксі, плюс Приватбанк і плюс по дорозі люди знають і вони беруть.
Бо я розказую, що минулої лотереї я трішечки так збилася.
Зоя Іванівна, запрошуємо.
Я казала, що ви тільки в четвер тут торгуєте, а насправді ви тут торгуєте багато днів.
Пиріжки.
Розказуйте, крім четверга, вівторок.
Вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Є пиріжки. Понеділок ми печемо більшість печиво, але ж у нас і тут продається печиво. Ми принесли ще рогалики, вишиваночка є, таке дрожджове печиво, дуже смачне, і медове наше.
Це з солоним сиром, далі мак, варення.
Так що ми в понеділок стараємося ще багато печива напекти, щоб було.
Дівчата, давайте тако, поки тут всі розкупляють, я хочу виконати одну приємну місію, бо мені важко тримати ці речі. Я вам їх вручу, віддам, і тоді будемо далі розповідати про ваш волонтерський центр. Давайте почнемо з цієї чудесної дівчинки, пані Олі. Пані Оля Кузьмич, вона постійно грає в нашій лотереї і дуже часто виграє.
Що зроблю, виграю.
Отак, тому вам треба постійно грати. Ось це чудесне кашпо, називається «Разом з доставкою». З доставкою. Це приз ваш особистий приз.
Красивий.
І, дівчата, я ж думаю, ви дивилися пряме включення і бачили, що цей чудесний лот виграв волонтерський центр «Академія». І урочисто вручаю вам його сьогодні як переможцям. Пані Олено, все чесно відбулося, правда? Ми от призи геть з доставкою. Враження від виробу?
Ми його обов'язково освятимо.
Я до Олени заходила і бачила, скажи, я так казала.
Ми ним дуже полюбуємося і далі знайдемо найдостойніше місце цьому призу. Тому що ми все, що виграємо, то ми знаємо, як його застосувати, бо знаємо, що це дуже хороше. Ті, що дають на лоти такі шикарні призи, то хай Бог їх благословить на ще лучші справи і емоції перевершені.
Ну, бачите?
Ми дуже щасливі, що ми його саме виграли.
А там хтось дивиться, колишній 85-ї ТРО. І більшість і дружини, діти, батьки і волонтерять, допомагають.
Валентина Гриневецька, та вона вже другий раз дає.
Дивіться, дружина бійця, і ви всі маєте дотичність теж до наших Збройних сил, ви маєте всі бійців, і через те, мабуть, така от потреба внутрішня допомагати, правда? Давайте ще, можливо, хто не знає, то ми пригадаємо буквально з якого? 23-го, з 25-го.
26 лютого 22 року ми працюємо.
З 25-го почали, а з 26-го почали вже.
26-го. 26.
І практично через ваш центр пройшло багато людей, але залишився кістяк, так як зазвичай, правда? Залишаються тільки ті, хто залишається.
А ми навіть любимо, як хтось приходить навіть на один день.
Кому важко вдома?
Людина от прийшла, побула і каже, Боже, як добре.
Яблуко, сливка.
Але її не виходить, і ми там релаксуємо на новій людині.
Що посадите?
Ой, нам є багато. Мені доця стільки вазонів здоров'яних понавозила. Так що я навіть не знаю.
Ну, це дуже красиво.
Буде нитки тримати, щоб в'язати носки і рукавиці.
Ні. Ні, носки і рукавиці не вмію.
Ми, наприклад, вже виграли в академії таких два вазончики, то вони зараз дуже прикрашують Преображенський храм.
Шарфики вмію. Церкву віддали. Так ви ж минулий раз їх так.
Ну так, ми
Ну, ми ж граємо.
Слухайте, але може таке в людей скластися враження, що виграють тільки одні ті самі.
Фортуна, вона така.
Але ж через те, що одні ті самі донатять.
Так,
І, власне, через те і одні ті самі.
Практично мені стидно вже вигравати.
Одні ті самі донатять, одні ті самі виграють, одні ті самі працюють, але різні люди поїдають ці смачні пиріжки.
Зоя, ми не сказали, з чим сьогодні пиріжки.
А ну давайте тепер рекламка пиріжків, хто не встиг.
Сьогодні була, значить, ми їх ділимо на солодкі і солоні. Значить, до солоних сьогодні була капусточка, був горох, була картопелька, був солоний сир, якби хачапурі. Ну, це дуже добре. Нас люблять просто з картоплею. Ну, вони, це готовий обід, бо там дуже велика порція. А солодкі теж на всякі смаки. Сьогодні була сливка, вишня, солодкий сир, мак, повидло і...
А скільки штук сьогодні їх було? Чи ви по дечках, по штучках чи по дечках?
А скільки в нас сьогодні було?
Так, як би ще завершити інтерв'ю, що ви собі тут якогось пиріжечка прикупити?
Скільки в нас сьогодні? Ні, і не забувати, що можна принести завжди консервовані вишні, консервовані сливи в власному соці. Далі все звичне, що для тіста, мука, яйця, мед, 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 мед.
Меду треба, так.
Треба меду.
Так, у нас цілий цей рік отець Володимир нам більше 100 літрів.
Цього року з медом така проблема.
Я навіть не скажу, там, певно, 150-200.
Яких? Дві бочки, дві, три бочки.
Три. Три бочки і ще в літрових банках. Дуже багато.
Одна бочка вже пуста, треба йому сказати.
Мед треба постійно, так? Треба мед, треба, а мука, наприклад.
Так, мед треба постійно. Це медове печиво. Муку теж треба. Вищий сорт на пиріжки, а так і на печиво.
Зараз от позбирали урожай і може в когось виникне потреба, то можна привозити.
Так, до мішка муки воно йде в день. Це до мішка.
Скільки?
А якщо ми печемо медове печиво, то у нас там, якщо на 90 яєць, то йде кілограм 35 плюс пироги.
І
А про яйця чого мовчите?
А говорила тільки, що
90 яєць.
я говорила за яйця.
яйця нам так, Іван Лукашук разом з Ірою Кравчук десь знайшли вихід на коропецькі яйця і нам недавно привезли 700 з
Ми знайшли прекрасного спонсора.
Ух ти, бачите, і навіть там знають про академію.
лишнім яєць. Ящика. Так, ну, церква допомагає.
І це дівчата не зупиняються.
Дівчата пішли в м'ясний.
Просто хто не купив на тій точці, то доставка до тих людей, які не можуть відійти робочого місця, бо це ж теж їхні заробітки. Пішли на ринок, далі підеться в адміністрацію, далі підеться вес і ще по дорозі.
І буде по пирогах.
Ну і наші дівчатка самі незамінні, наші дівчатка.
Так, а є у вас з сосискою? Сьогодні нема.
А, нема, а розібрали.
А, бачите, з сосискою.
Олечка, ще скажіть за наших найбільших помічників, це дівчата з ринку.
Так, я ж кажу, наші дівчатка, це вони.
Дівчата з ринку, які торгують своїм крамом і приторговують ще і для...
Та вони забувають за свій крам, вони забули.
І підторговують для ЗСУ.
Ну, на якийсь період, так. На якийсь період вони забувають, бо треба тут.
Такими пиріжками можна забути. Тут начинки не стільки, як в магазинних пирогах.
Не стільки?
Тут начинки так, як має бути в домашніх пирогах.
Так, друзі, я буду вимикатися, тому що зараз оту я бачу, тут було стільки тих пирогів, стільки було коробок, а тут мало що вже і лишається.
Нічого, зараз.
Вітаю ще раз вас усіх з виграшем. Друзі, вівторок, четвер, п'ятниця, так?
Вівторок, середа, четвер, п'ятниця.
Вівторок, середа, четвер, п'ятниця. І буквально <laughs> майже щодень.
А щоденно печиво.
Майже щодень і є печиво. Печиво прекрасне, смачне.
Щоденно.
Не майже щодень, а пані Оксана каже, таки щодень, щодня.
Так. Так.
І приносьте, будь ласка, у волонтерський центр «Академія» всі продукти, які дівчата назвали, і навіть ті, які не назвали. Ці прекрасні господині, вони точно знайдуть їм застосунок. І пам'ятайте, що у нас знову буде стартувати лотерея, тому грайте, вигравайте. Якщо не зможете прийти забрати свій приз, ми вам доставимо.
Куди йде, я тебе буду здивувати. Ну я того буду. Передзвоню.